У Свято-Покровському соборі, що на вулиці Володимирській, у Вербну неділю відбулося перше святкове богослужіння українською мовою. 2 квітня рішенням громади собор перейшов з Московського патріархату до Православної церкви України. Сьогодні, у передвеликодню неділю, до храму прийшло більше тисячі людей.
Дуже раді. У мене два сина на війні відвоюють, так що я за великим задоволенням ми раді, що, слава Богу, прийшли до своєї церкви.
Ми за Україну і ми живемо в Україні, і наші хлопці там захищають нашу батьківщину, і ми зобов'язані приходити в наше українське.
У зв'язку з ситуацією в Україні ми сюди не ходили. Тут, чесно кажучи, була не зовсім позитивна атмосфера. Сьогодні зовсім інша картина. Ми дуже раді, що наш собор повернувся в Україну.
Все життя ходила в цей собор з начала з його відкриття. На Україні має бути українська церква, я так розумію. Просто по логіки, що не так? Не бог, щоб ви сюди ходили на літургії, на всі свята.
Перше богослужіння у храмі очолив єпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський Православної церкви України Павло Юристий.
Дай Бог здоров'я вам. Благословляється, освячується вітя, окроплення водою цією свяченою. Во ім'я Отця і Сина і Святого. Хочу привітати громаду, яка численно сьогодні прийшла у цей храм, на це богослужіння, богослужіння, яке звершувалося українською мовою, богослужіння, яке начислювало не тільки багато парафіян цього храму, але й мешканців міста в цілому, цілої громади Хмельницького. І хотів би також підкреслити, що сьогодні хор, який виконував ці святкові піснеспіви богослужіння, це хор, який багато років тут співає, він залишився з помісної православної церкви. У нас кожного богослужіння, кожного дня у всіх храмах проводиться молитва за воїнів. І сьогодні вона, напевно, була особливою. Особливою, тому що в цьому храмі ми показуємо всією громадою, що ми молимося за тих людей, які нас захищають, дають нам можливість збиратися, а не ображаємо їх.
За 2 роки у Хмельницькій громаді змінили організаційне та канонічне підпорядкування і перейшли до Православної церкви України 16 парафій.
Сьогодні 4 парафії, а саме і тут Свято-Покровський кафедральний собор, храм Казанської ікони Божої Матері та собор Різдва Пресвятої Богородиці, ще Свято-Троїцька церква, яка знаходиться в селі Черепова Лушинського старостату, знаходиться в форматі юридичної перереєстрації. Ми втішені з того, що люди збираються, об'єднуються, скликають збори і дійсно приймають таке важливе сьогодні для історичне рішення.
Наразі на території громади ще 8 парафій належать до Московського патріархату. У Свято-Покровському соборі освячення великодніх кошиків розпочнеться у суботу з 17-ї години. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.